Тим часом Росія завдала авіаційного удару по інтернату у місті Суджа Курської області. Там перебували люди літнього віку. Про це повідомляє пресофіцер військової комендатури на території Курщини Олексій Дмитрашківський. І от за його словами, приміщення інтернату сильно пошкоджене, вибиті всі вікна та двері. Речник додав, що постраждали люди, які перебували у цій будівлі. Також Дмитрашківський зазначив, що на території країни-агресорки, які контролює Україна, перебуває близько 2000 людей. Ну і тільки третина гаубиць залишається в строю після зіткнень. Інші артилерійські системи відправляють на ремонт за межі нашої держави. Але цей процес затягується на місці. Про це пише Deutsche Welle. Німецькі гаубиці «Панцергаубиц 2000» доволі часто виходять з ладу через інтенсивне використання. І основні проблеми – це збої у програмному забезпеченні та перегрів стволів. Ремонт затягується через брак запчастин та складну бюрократію ФРН, де для кожної деталі необхідна окрема ліцензія на експорт. І от щоб вирішити це питання, компанія KNDS відкрила офіс у Києві, а з Європи вже почали надходити необхідні матеріали для ремонту.